Всім привіт! І так, придбав я другий різак для пінопласту. Вже кращий, більш професійніший, ніж той, що в мене був. От, як ви пам'ятаєте, з останнього мого відео, оцей блочок, ось цей різак. Трохи я ним порізав. Як ви бачите, от зігнулася ця паличка. Ріже він дуже-дуже помало. Міряв я температуру цієї палички, вона досягає десь шістдесят градусів. Хоча тут пише, що вона має різати при температурі, по-моєму, дев'яносто градусів має робити. Ну тут немає. І цілу хату утеплити я ним точно не зможу, тому що я різав пінопласт четвірку і воно ледве ріже. Треба стояти півгодини і різати, якщо лист ріжеш повздовж. Тому я збився з цього. Або продам, або лишу собі для таких маленьких підрізів. А купив я отакий різак для пінопласту польської фірми Yato U T вісімдесят два сто дев'яносто. Тут, як от пише, максимальна температура чотириста п'ятдесят градусів, двісті двадцять вольт і двадцять сантиметрів довжина лезвія. Так само є опор. Зараз я покажу. Так, температура. Тут є п'ять режимів. Температура від сімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти. Також ним навіть можна різати пластмасу. Тобто пластмасові труби при температурі чотириста п'ятдесят градусів воно ріже. <clears throat> Вставляється воно в такій упаковці. Називається термоніж. Я його називаю різак. От. Давайте розпакуємо. Інструкція. Гарантію мені на нього не давали. Ціна його зараз тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Так, от наш сам різак. І так само йде ще отака під нього підставочка. Під наш різак. От вона наша підставка.
І самий різак. Ну, як ви бачите, я вже пробував. Його треба чистити. Єдине, що хочу сказати, тут просто чомусь дуже грубий ніж. Ну, не дуже, але десь міліметра, певно, чотири є. От кінчик. <clears throat> Видно, що заварений кінчик. Не знаю, чи видно. Так, тут у нас є такий регулятор. І так само є лінійка, видно. І собі наставляєш, скільки сантиметрів тобі треба. Я не знаю, мені вона просто, певно, що безполезна буде. І можна просто от відкрутити і зняти. <clears throat> Так само бачимо, є лампочка. Це означає, що воно гріє. І от це у нас режим. Те, що я казав. П'ятий режим чотириста п'ятдесят градусів, а перший сімдесят градусів. Ну і вже такий йде дріт. Довжина десь приблизно його десь до двох метрів. Вилка така. Вже набагато краще. Я не знаю, як його ставити. Так. Так, так, так він ставиться, напевно. Ось так він ставиться. Зараз включимо розетку, подивимося. Вмикаємо. Вмикаємо. Загорається лампочка. Зараз він трошки нагріється, піде димок. Ну, не можу я з цим порівняти. Ріже він набагато краще. Зараз я ще покажу, як він ріже. Ну, хоча це тоньше, чим це, але воно, ну, ріже приблизно воно в цій частині. Тут во воно не ріже, тут во теж майже не ріже. Ріже приблизно в цій частині. І якщо ти отак от ріжеш пінопласт, тут воно посередині ріже, а тут во і тут во воно помаліше ріже, і воно все тормозить, і та палка отак вигинається. Оце, це, напевно, що скорше всього різак для такого декоративного, десь щось там вирізаєш з пінопласту, якісь там півники, квіточки, щось таке. Ну, для утеплення точно не для вас. Я просто думав купити, попробувати, ну, Програв трохи. Але менше з тим. Так. Вже він у нас нагрівся. От. Бачите, йде дим. Видно. Ну і зараз, зараз підемо і попробуємо врізати пінопласт. Зараз ми просто вріжемо пінопласт. Зараз стоїть у нас на, на двойці. Зараз просто вріжемо, без нічого. Бачите, який різ глибокий. Це друга стоїть. Можна буде включити на третю, четверту, п'яту, де ще скорше. Але, як ви бачите, він дуже великий, широкий ніж. І він дуже великий різ робить. Так що зараз спробуємо ще врізати екструдований пінополістирол. Також він його добре ріже. І виходить такий різ. Так, давайте ми тепер включимо більшу потужність. Включаємо на п'ять. От він у нас вже нагрівся. І зараз я покажу так само, просто без нічого, просто вріжу. Як воно ріже. Бачите, як швидко? Дуже скоро ріже. Це у нас на п'ятій швидкості. Тобто швидкість на п'ятому, на п'ятій потужності. Але різати потрібно пінопласт на двойці, щоб ти, бо воно чим більше гаряче, тим воно скорше, от, бачите, ми притуляємо і воно плавить пінопласт. На двойці треба різати і все.
Також зараз покажу, от він зараз ще підігріється, і я зараз покажу, як, наприклад, врізати пластик. От візьмемо пластикову якусь баночку любу. Зараз ми її вріжемо. От він вже у нас нагрівся. І зараз от беремо цю пластикову від пенки баночку і попробуємо підрізати. Ну, з трудом, але ріже. Врізав. Проте дуже сильно воняє. Але ріже. Так що пластмасу можна ним також різати. Ось така температура зараз нашого лезвія. дев'яносто вісім, сто, дев'яносто два. Це у нас другий режим. А зараз я б хотів вам показати ще, як я ріжу пінопласт, як його різати максимально рівно. Для цього нам треба намалювати от лінію, скільки нам треба, взяти от приблизно якусь рівне місце. Виставляємо, дивіться, тут, от, отут весь смисл. Виставляємо так, щоб лінія була за, за оцим рівнем. Чому нам потрібен цей рівень? Тому що ніж впирається в нього і не йде далі, не зсувається. І так само ззаді теж малюємо лінію і теж виставляємо так, щоб лінія була за цим упором. І тоді вже от беремо у нас правило і так само, от бачите, лінія, і ми даємо, даємо трошки також два міліметри в плюсі. Заходимо на лінію на два міліметри. О, є. І тепер просто беремо, впираємо ніж вниз, приложуємо до правила і ріжемо.
І як бачите, у нас получився рівненький різ. О, бачите, чуть-чуть лишилося тут кантик, але так у нас, бачите, рівний різ получився. От так я буду різати весь пінопласт. Можна трошки додати, бачите, ви регулюєте товщ-, температуру плавлення. Якщо взяти, наприклад, п'ятерку швидкість, то воно буде дуже плавити і, і буде заходити на лінію. Тому тоді потрібно буде лінію відсувати ще на, на три-чотири міліметри. А так ми відсуваємо на два міліметри, тут можна навіть дати два з половиною температуру. І воно у нас виходить от такий файний різ. От, в принципі, так я буду і різати весь пінопласт. Ну і ще давайте вріжемо П П С. Також от виставляємо його. Виставляємо його так само. Ставимо нашу правилу зверху. І можна от цим упором спиратися, щоб було рівно, і ріжемо. Бачите, але воно на другій воно так скоро не ріже. Але коли треба більша швидкість, то просто додаємо тройку, четвірку, і воно буде скорше різати. Але може більше плавити нам пінопласт. І все ж таки потрібно буде додати. Ну, але все одно у нас получився рівнесенький, файний різ. Не знаю, на камеру буде видно. Рівний різ. Ось такі у нас получилися акуратні, гарні, рівні, головне, рівні різи.
А довший пінопласт я буду притуляти. От бачите, в мене тут швелер, він рівний. Я виставляю. І воно буде йти собі по цій площині, зверху правило, і буде гарний і рівний різ. Бачите, оце я різав, це я різав тим різаком першим. Той, що я перше купляв його. Бачите, він, ним треба було дуже давити, і то давиш, виходить такі от сліди. Цей практично не потрібно давити, додати більше температури, і воно гарно ріже. Це П П С і от пінопласт звичайний. Дуже мені дуже сподобалось. Не будуть літати ці пінопластові шарики, не буде все в шариках. Собі спокійно, файно став, порізав. Головне, щоб було світло. Ну і от, в принципі, все, що я хотів показати. І сказати за такий різак. Треба було мені його спочатку купляти. Я думав, що то задорого, хотів той купити, попробувати, але так вийшло, що той заслабенький. Ще я буду різати пінопласт десятку. То буде взагалі для нього заслабо. Ну, але щось таке невеличке підрізати ним можна, в принципі. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за ваші перегляди. Ну, от, хотів поділитися з вами різкою пінопласта і цим різаком від фірми Yato. Далі, як буду я різати, все вам покажу в відео. Про утеплення там я буду частково показувати, як я ріжу. І ви, надіюсь, якщо зараз не зрозуміло, то зрозумієте, як гарно і акуратно різати можна пінопласт. А цей нагар, що тут лишився, можна змивати розчинником. Або він так буде смердіти.